Супермама, та.
Скільки той серіал? 10 років йшов чи 20?
Це якийсь грабіжник, це не я, я беру слова назад.
Березовим прутом.
Ой-ой, ой-ой, козочка!
Йой, ой.
Ні, ні, я не хочу.
О, вау!
О, фінс. А якраз шапка злетіла, прикро.
Та не може бути. Та ну куди? А, це та.
А.
Вау! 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 Ви ж на коні.
<laughs> Ей, всім привіт!
Привіт!
Будемо сьогодні знімати відео і дивитися інше відео. Таким чином, два відео, але <laughs> результат один. Ось, тому, будь ласка, перш за все, поставте лайк цьому відео, підпишіться. Обов'язково не забувайте це робити, це дуже важливо для нашого просування.
І у вас завжди будуть свіжі відео.
О, так, бо то, що ми от прям регулярно, бачите, тут ви не знаєте, яка зараз година. Зараз така година якраз, що ми готові знімати. Хоча могли б не знімати, звісно.
Година свіжості.
Нормально.
Готові?
Та.
Давайте. Раз, два, три. Дякую всім за
Всім дякую.
Я думав, ми будемо хлопати.
замовлення. Україна фільм.
Аніме фільм, мені здається.
Йшов трамвай 9.
Аніма.
Я сьогодні їхав дев'яткою, вона йде на Торф'яну. Ви ж на коні.
Але. Ой, яка руда.
Панове! Ой, це та з п'ятого елемента, та?
Та-та.
А коли вони всі засунуться, то буде велика гулька така. І вони всі будуть одним цілим.
Та, це всі пам'ятають, воно так типу, о, та. Але це реально, я так зранку їду, але мені типу подобається.
І звітом, коли вони стають суцільною штукою, то потім вони виходять.
Угу. О, це я заходжу.
<laughs>
<laughs> Диви, о ні.
Воу.
Це якийсь грабіжник, це не я, я беру слова назад. Оце класно.
О! <laughs>
Бо прийшов, та-та-та.
<laughs> Нормально.
Це зручна функція.
Прийшов. А як ця робота називається?
Оце робити чи ото?
Ні-ні, оте що з цим, з...
Ой, не знаю, це в Китаї, здається,
О, клас,
В
є.
жінка, жінка, так як і треба.
Японії дуже популярна штука.
Японія, Китай, ну, в азіатських.
У нас справді теж жінки більше водять. А ви думаєте, це Львів?
Ні, ні.
Чи...
Це замість телефонів.
Бачив татушку? Сонечко.
Татуха.
Круто.
О, клас, клас, та-та-та-та-та.
Отак.
Оце японський прикол, типу, коли цей пристають в вагоні.
Багато я відео таких бачив. Надто багато.
<laughs>
<laughs> Мар'ян.
Во.
Серйозно. О.
Ого.
Ага.
Сомбреро.
Це серіал.
Народила, тільки він був не від Дона Карлоса, а від Луїса Альберто.
Дон Карлос.
Скільки той серіал? 10 років йшов чи 20?
Досі йде.
Мама дізналася про це.
О, вже з дитиною.
Доні Карлосі і забрати в нього його серце.
Та ти що?
А як емоційно вміє передати людина, та ж там аж заплакали.
Ну. О!
Березовим прутом.
О. Що це між ними відбулося там?
А. Цікаво, що біля алкаша постійно так багато місця, біля нього ніхто не сидить. Він як VIP в першому класі. Ще й з напоями. О,
О,
<laughs>
свиня.
Поросенко.
О,
Там, напевно, був вагон-ресторан, типу, знаєш?
вагон-реставратор.
<laughs>
О, вау!
О, флунс. А якраз шапка злетіла, прикро.
Вау! Это причина пожара. Вау!
Ого.
Анімація просто, вона так захоплює.
Та.
Ага.
Ого, війна. Клята війна.
А він, типу, суржикує, та?
Мгм.
<laughs> Зад витягнув. Предателі з того боку.
Вони як голіми, знаєш, ліплять просто всього-всього.
Ага. Це, походу, після Першої світової, чи що?
Я думаю, друга.
Друга?
Та друга, певно, та.
Так.
Котовський.
Ой-ой, ой-ой, козочка!
Йой.
Ні, ні, я не хочу. О, вони зараз злипнуться всі геть. О, коза наверху, все, фух.
А ти включив звук, Іван?
Куди? Та? <laughs> О, ні, о, ні. О.
<laughs>
Що ж таке робиться-то?
Хулігани. <laughs>
Які хулігани?
Подивіться, подивіться.
Ось тому я інвалід?
Оп, оп.
Це вона.
Вона молиться чи що?
Ні, вона знімає з себе одяг.
<laughs>
А, це та.
А.
О.
Вау!
Але плюс ти можеш себе зліпити, і все буде окей.
Ну.
А тоді в чому сенс розваги був?
Це був фільм.
А? Вона каскадерка просто.
Анна Кареніна.
Анна Кареніна.
Окей.
Трохи на Магонію схоже.
<laughs> Голос знайомий. Сімпсонів, щось таке, правда?
Ляшко, чувак.
А, це він далі краде.
Принесла додому, вона не свіжа оказалась. А раніше риба була по 45 копійок з головами, а по 48 же ж була ж без голів. А я купила свіжий сир для Валіка, думаю, бігає на кухню, а
Це без голів дорожче.
<laughs>
добре, я йому кажу вже.
Ну та, бо вже відрубано і типу почищено, та?
Та зараз теж так. Відрубали і 2 гривні додали.
Бізнес.
Хіба то гроші? Вау.
Уа, думаю, захвойда, каже. Ого.
Оце так біомаса.
Вони щось дуже довго їдуть. Там зупинка, знаєш, за 20 кілометрів.
Зупинки вони, походу, пропускають.
Я та чого довго, десь хвилин 5 поки що їдуть.
Телефон не вимкнула.
Там ще й коза тормозила, і це все. І зйомки були. То важливо. Згадала за кастрюлю, та?
А що вдома та?
За баняк.
Це Сашко зайшов, та?
Та.
<laughs>
Ого. Та, от він якраз такий впевнений.
Де звідси?
Ого, який снайпер чи що?
Що це таке? Зброя?
Так слухай, це в якому він же класі? В третьому?
Та не може бути.
Я.
Та ну куди?
А!
Ага, він мотузку обстрільне, напевно.
Він хоче. І знову ця жінка. І слон. Ха-ха.
Ось.
<laughs>
Вже шесть. О, ні, шершень.
Він вбив шершня?
Не, збив його дулом. О, ні.
О.
Шкабіля.
Йой, куди вони вже заїхали?
О, море.
Чи в річку? Дивлячись, де вони проживають.
Та ні, я думаю, такі риби тільки в морі.
Так? Мені на якусь річку окуня якогось. Що це? Ага, вони далі сваряться і стріляються з частинами своїх тіл.
Але по суті вони одне ціле. Той один пластилін.
Та все одно.
Ну та.
Все одно.
<laughs> Все одно.
<laughs>
В депо. Вони всі йдуть в депо?
Така вже осінь, типу, немає вже листя. Така пізня осінь, напевно.
Угу.
Зима скоро буде.
Десь за півмісяця, місяці в нас таке буде. Під сумну пісеньку.
Такий, типу, як проріз життя.
Вау.
Поговорили, поїздили і поїхали в депо.
У кожного свої проблеми, рутина та.
Та, але все це таки на фоні, бла-бла-бла. Так, як пісня пройшла. Да-да.
<laughs> Дуже у всіх свої якісь проблеми. Кожен своїми проблемами заходить в той міні-простір обмежений, куди вони ніби в одному напрямку всі рухаються, але видно, що вони всі прям зовсім в різних напрямках життя свого і так далі. І там конфлікти, мільйон конфліктів. Кожен один проти одного. Я не побачив там, ну добре, ті, що обговорювали на початку серію серіалу, то ніби як плюс-мінус ще людяні дружні стосунки. А все решту, воно ж таке все вороже, та хвойда довгоноса, та ще якась. Кидалися своїми цими штуками.
Та.
Бджола та бідолашна теж постраждала.
Бджолата.
Снайпер навіть був. Що?
А і тут же мені здається, що пластилін, от то, що ти кажеш, вони кидаються один в одного, що вони або переймають якісь погані або добрі звички в один одного. І, типу, як є одним цілим, і як той пластилін, типу, умовно. І ще вони можуть забирати або погані, або добрі звички один в одного. Типу, ото соціальне життя, знаєш?
Так. Обмін досвідом.
Та, негативом і добром.
Типу.
А я думаю, що то, типу, як коментар на соціальну не соціальна, а
Він заснув.
<laughs> 2 hours
<laughs>
<laughs>
later, знаєш, як то він?
типу, людська позиція, людське оточення, людське circumstance, людська обставина.
Обставини.
Це коментар на людську обставину. Типу, як ми всі в одному човні.
Так.
Угу.
Типу, всі з одного зроблені, на одне пішли, на одне підемо. Все воно, типу, як різне, але все одне.
Одно. <laughs> Ми вертаємося до моєї
Все одно.
<laughs>
золотої фрази.
Ну, це фундамент, це база просто, ґрунт, ця ідея про все одно.
Тут мавпи з'являються, мавпи. Мавпи в Едемському саду.
Окей.
Тобі зручно сидіти, Ігор?
Дуже.
Хочеш лягти?
Дуже.
Тебе якийсь привілей. А, але ти спочатку ляжеш, а я пересяду сюди. І потім ви запитаєте, чи мені зручно.
Потім коло піде.
А
Це коло життя!
потім розкладемо ліжко і троє просто будемо лежати.
Так.
<laughs> А камеру зверху приліпимо.
Так.
І все.
І так можна буде дивитись мрійливо уверх.
І ззаді.
Та.
І в якийсь момент можна буде це дьорнути потягнути за маленький шовковий бантик. І за стелі на нас посипляться якісь ці
Сусіди.
<laughs>
багато маленьких сусідів.
Чуть засильно, не можна засильно тягнути <laughs> ниточку.
І в ідеалі все ж одна камера зверху, одна ззаді.
Та. Ззаді треба обов'язково камеру. Я ще накрутив, що можна, знаєш, коли типу є такі лампи, ніби як люстри, та?
Так.
Це на стелі. Як ви їх називаєте?
Люстра?
Люстра?
Люстра, та.
Так. То щоб там була така штучка, що можна було потягнути, і воно так, типу, перекидається трохи, і звідти мухи падають, <laughs> які там сплять.
Плафон. Люстра. Ну так, бо вони застаріють, бідолашні. Просто там гниють трупиками.
Сушиться. Сушка така.
О, точно. Їх всипаєш собі і там додаєш в якісь різні страви.
А потім можна помолоти. Та, можна помолоти їх, і воно буде супер.
Макогоном, макогоном. Скажіть мені, окей, ми розібралися з початком і відносно з серединою. Кінцівка. Це запливання на дно, вони всі на дні опинилися, чи просто океан життя? Що означала та риба і вода в депо? Вони померли всі, чи що?
Не, це просто був...
Якщо говорити про трамвай як життя. <laughs> А то був...
Я думаю, то був прикол в стилі.
Ага.
Типу, що означає слон на балконі?
Постьоп? Ага.
<laughs>
Так, це дивно було.
Це типу, як воно йде в територію будь-що, авангард. Прикол.
Ага.
І потім повертається в снайпера. Снайпер — це теж авангард прикол. Ніхто не стріляє з трамвая в осу, яка гне дуло, чи ще щось.
Ну, реально. З трамвая, наповнений людям.
Це було.
Але бачиш, тут, типу, може прикол ще в тому, що, типу, наскільки неважливо людям, що відбувається навколо, всі озадачені, що він заходить, дістає ту зброю, а всі такі, типу, тихо, ти там, цей, у мене свої справи, типу, не мішай тільки мені, знаєш, а він прям вже явно робить щось зле, але йому навіть ніхто ніякого зауваження не робить, типу.
Угу. Чувак, але він і не робить нічого злого.
Ну, він не встиг, мабуть.
Він цілився в чувака, який хотів повіситись.
Ну, це перше, на що він націлився, може, це не його ціль.
Ми навіть не знаємо, що він хотів.
А от, як, наприклад, як ти кажеш, з морем тим, то реально може бути таке, ну, моя думка, Що от ти живеш в тому в побуті такому, і ти не зважаєш, що робиться навколо.
Тоже правда.
Хоч там море, хоч там просто вулиця, і, типу, щось робиться навколо, а ти живеш в своєму вакуумі.
Так. Гори. А і ти представляєш це в 2002-му чи який це рік, а зараз?
Так.
Ну, це 2002 рік.
Просто.
Вакуум зменшується.
Ну, якийсь такий. Та, 2002 ось пише. 2002 рік.
Нічого собі. Я ж думав, що це якийсь цей 73-й рік.
Та?
Зразу після війни.
Що ти, води дати? <laughs> Води.
<laughs>
Реально мені води, хлопче. А ні, я хотів взяти джойстика.
А, <laughs> то ти не туди руки простягуєш. Тримай. Це, ні, це Ігор мав мені ще протягнути, тоді би ми... А так?
І ти би просто лівою передав Сашкові.
<laughs> А ми б потрималися просто.
Дай.
Ну, гарний був мультик.
Гарний мультик, так.
Мені сподобався.
Дуже класно виглядає пластилін.
Так.
В ньому щось є, щось таке ніби як... Ти очікуєш, що воно буде тверде, а воно таке типу м'яке, як там тіпуля хотів взяти цей гаманець у когось, і просто розмазав йому зад.
М'який.
<laughs>
Та-та. Та, це було класно. Прикольно, коли там всі всякі якісь непередбачені обставини, різкі зупинки чи ще щось, у них все злітало з голів, там, типу, волосся полетіло, ще щось. Було класно.
Всі люди міняються.
Та, виконано дуже гарно. Типу, можливо, тебе ввело в оману якість зображення. Ти думав, що старе, а то 2002.
Та ні, ну то стоп-моушен, чувак, він постійно так виглядає.
Ну так.
То ж не комп'ютерна графіка, правда?
Я люблю дуже оцей, от, типу, такий ще антураж, знаєш, що воно таке
І рахуй.
і візуально, і звукове таке.
І я собі думаю, як то треба, як важко ти робиш ті фігурки, потім їх переставляєш, то все.
Я думаю, супер важко.
І то кожен кадр так, типу.
Мені хоча б один раз зробити ту фігурку, це вже челендж. Хоча недавно я, до речі, ну як недавно, десь може рік-півтора тому для похресниці зліпив слоника. Дуже прикольно вийшло. Ну там я по туторіалу такий прям просто одне, ну там не дуже багато що робити, але насправді вийшло дуже навіть гарно.
Mm.
Я ще й зліпив багато різних пластилінів кольорів в один, і він в мене получився градієнтований такий, знаєш, типу, перепливаючі кольори один в другий.
У мене в другому дитинстві також любив дуже пластилін, і тоді якраз було модно Дігімони, пам'ятаєте?
Мистецтво. <laughs>
Дігімон Монстер.
О, я дивився Дігімонів.
І він дуже, дуже круто йому виходило, типу, робити ті всі фігурочки, типу, тих дябчиків.
Ангеламон! Ти з пластиліна робив Дігімона?
Ну, типу, різні фігурки.
А яким ти був Дігімоном? Отим динозавром?
Я вже не пам'ятаю.
Ні, це... А, ну то головний персонаж.
Мені подобалось динозавр.
А
Та.
А мені той кактус сподобався.
Ангеламон? Мені здається, чи там, типу, спочатку маленький динозавр, А потім, тупо, великий динозавр, а потім якийсь робот.
Ні, він роботизованим динозавром став таким джу-джу-кіборгом, типу.
А хто став
Я не розумію, як ви то все.
А кактус.
ангелом? Ангеламоном. Кактус став ангелом?
Кактус, він завжди був якийсь незрозумілий. Здається, кактус, такий
Так.
Як ви то все пам'ятаєте?
непонятний, а потім такий і дуже крутий, типу архіангел, янгел, ангел.
Я не все пам'ятаю. Я пам'ятаю, що вони, типу, починали як якісь смішні приколи, а еволюціонували в
Маленькі такі, та.
Щось
нереальних якихось
<laughs>
надзвичайно круте.
цих героїв таких.
Так.
Я так сумбурно пам'ятаю. Я пам'ятаю, що, типу, що були Дігімони, а там щось сюжет згадати. І я пам'ятаю, що була еволюція.
Санбурно?
Ну, чекай.
<laughs> Сумбурно, та.
Якщо пам'ятаєте про Дігімонів, то напишіть нам, якщо хотіли би, ми можемо одну-дві серійки глянути підряд.
Digimon Monsters. Я можу весь сезон підряд
Може нам зайде.
Ваш улюбленого персонажа треба, скажіть.
подивитись. Я можу в гру пограти.
Так.
А ще ви знаєте, що нагадав собі? За покемони.
Ну, покемони це, типу, на три голови
Це відомо, так?
Це тобі Дігімони нагадали за покемони.
вищі, ніж Дігімони. Так.
А...
Недавно тільки закінчилася ця...
Манга?
Серйозно?
Ні, закінчилась...
А вони по манзі?
Вони далі йдуть, але закінчилась історія Еша.
Ого. Нічого собі. Досі? Я навіть не
Вау!
Та, вона досі
знав, що то.
Вау!
йшла, він ще досі збирає бейджики <laughs> тренерів. Ну, якщо ви його пам'ятаєте.
Офігеть. Дуже теж.
Пам'ятаєте Еша Кічума із Алабастії?
Ну, я Еша пам'ятаю, ну той в кепочці.
Ну от. Так.
Ну ж, власник Пікачу, власне.
Не
А,
Ну, друг.
власник, чувак, а друг.
ага.
Друг. А, точно, в цьому ж його і відмінність була, так?
<laughs>
Від інших спочатку. Що всі, типу, були як власниками, а він став другом.
Покемон! У-у-у!
Ну, окей. <laughs> Все, це було дуже доречно.
Приятель мой.